О! Включай, Аня, Робокара. О! Злата літає. О! Але то не проблема, бо він вертається.
<laughs> Класно.
Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn! Сьогодні у нас змагання між феєю Дінь-Дінь і робокаром Полі. Раніше ми знімали окремі відео з цими іграшками, а сьогодні ми хочемо влаштувати змагання на дворі.
Включайте. Включай, Златуся, Дінь-Дінь. Хто вище полетить. Дінь-Дінь не летить.
Вона застрягла.
Златуся, давай ще раз. Треба по траві, щоб бігали. Може, хай би Аня з руки запустила.
Давай.
Пускай. Пускай, пускай, пускай. Та де вона на вітрі не хоче летіти. Чекай, чекай, я поправлю її крила. Може, і від вітру. Давай, включай. Її вітер. О! Включай, Аня, Робокара. О! Злата літає краще за любу іграшку.
Не хочуть вони на вітрі літати?
Вдома краще літає Дінь-Дінь, а на дворі однозначно Робокар. Давай ще раз спробуємо.
Давай ще раз спробуй.
Давай.
Ану, давай.
Тата, постой!
Не летить. Ні.
Дінь-Дінь не літає. Ану, Анечка, покажи, як Робокар літає. Робокар літає класно.
Але за вітром.
Дай мені.
Дай Златі включити.
Ти з обриву пускайте.
Забрив? Давайте попробуємо.
Давай.
Класно. Аня! Прикольно, диви, як довго летить. Він би цілий стадіон перелетів.
Прилетів.
Супер!
На вулиці переміг Робокар Полі. Зараз ще зробимо змагання вдома. Друга частина нашого змагання. Ми запускаємо вдома.
Включай!
Включаємо.
Давай, Златуська. Злата Дінь-Дінь, а Анічка Робокара. Включай, Анютка. А ну давай.
Давай,
Давай, включай, Дінь-Дінь.
Нажимай кнопку.
Нажимай.
давай, доганяй, Дінь-Дінь Робокара.
Ух ти! Дінь-Дінь хотіла тільки в хаті літати.
О, Робокар здався. Включай ще раз.
Дінь-Дінь не здається. Хто ж переможе?
Здається, в хаті все-таки перемагає Дінь-Дінь.
Ну, але на дворі Робокар перемагав.
Давай запускай його ще раз.
Не давай йому впасти.
Давайте
Де Дінь-Дінь сховалась? Златуся, діставай її.
Включай, Анечка, Робокара. Включай. Включай.
Ой-ой-ой!
Ти хотіла мене знищити.
Бажай!
Робокар атакував маму, а Дінь-Дінь Злату.
Оце бешкетники.
Класно. Ну що, Аня? Сідай біля Златусі.
Пробуй, пробуй ще запускати Дінь, Златочка. З рук. Пустіть з рук.
Давай, включай. Ой.
Нажимай.
Включаєш?
Нажимай, Злат. О! А Дінь-Дінь просто молодець.
Але Робокар класно підстрибує від коврика. Робокар відвоює позиції.
Може, вони зустрінуться на висоті?
Зараз ми ще покажемо, яка між ними різниця. Коли Робокар на висоті, може бути проблема його зловити, а Дінь-Дінь можна виключити. О, але то не проблема, бо він вертається.
<laughs> Класно.
Не виключайся.
О!
Все, Робокар, ловимо Дінь-Дінь, хто ловить?
Я!
Хто ловить Дінь-Дінь?
Ова!
Оу, є!
Так, сідайте на диван.
Давайте. Рахунок у змаганні 1-1. Робокар переміг на дворі, а Дінь-Дінь у хаті. До зустрічі! Став лайк і підписуйся на мій канал HelloAnn. І не забудьте подивитися відео там, де мене розпаковують.
Не дивіться, де мене вкопають.
<laughs> І пишіть, хто, на вашу думку, переміг.
Давайте літай. Ай. Лай, літай. Літай, мотати.
До зустрічі! Став лайк і підписуйся на мій канал HelloAnn.
Так, як. І кана.